Вітаю! Традиційно у цій порі добірка сюжетів з військової сфери України.
Сьогодні у випуску: які військові навчання проходять на території України, чи приймуть бійців добровольчих батальйонів до армії та наскільки змінилось вітчизняне танкобудування з тисяча дев'ятсот сорокового року.
Спочатку пропоную вам переглянути матеріали військових кореспондентів із зони антитерористичної операції.
За ініціативою, знову ж таки, груп цивільно-військового співробітництва було запрошено до співпраці Національний військово-історичний музей України. Було завдяки співпраці з місцевим населенням започатковані контакти з представниками так званої Донецької Народної Республіки з метою надання нам можливості з пошуку та евакуації тіл загиблих військовослужбовців.
Наш музей вже проводив облікову роботу з приводу загиблих, поранених, зниклих безвісті. Я особисто спілкуюся з офіцерами-кадровиками, які відповідають за облік військових втрат у, у Збройних силах України.
В первый день у нас удалось найти девять, девять солдат, разведать данные на следующий день. Ну и по сей день группа сейчас едет. Сегодня она работает над обнаруженным братским захоронением. Сколько там, нам неизвестно. Но следует полагать, что наверняка больше, чем пять человек. Работаем сейчас пока в районе Саур-Могилы. Была одна разведка проведена в районе Иловайска, но были там трудности с тем, что дорога была грунтовая заминирована, были подорваны, увидели подорванные машины гражданские, и принято решение, что следующая поездка поисковая будет с другой стороны, там, где позволяет безопасность. Есть уже первые результаты, те э, фрагменты вещественных доказательств, которые мы собираем по месту, дают полагать, что большинство тех тел, которые мы собрали, они дают надежду на то, что можно будет идентифицировать, то есть возвратить имена.
Ще вчора зранку представники добровольчих батальйонів «Азов», «Айдар» та «Дніпро» мітингували під стінами адміністрації президента. Вони вимагали, щоб їхні підрозділи забезпечили важким озброєнням. А вже надвечір представники оборонного відомства зустрілися з групами добровольчих підрозділів ем ве ес України, аби обговорити можливість переходу бійців у Збройні сили України.
Правила були введені в академію. Ця ініціативна група представляє близько двохсот добровольців. Зараз проводиться індивідуальна робота офіцерів мобістів з тим, щоб визначити, де саме, в якому підрозділі будуть проходити службу ці люди.
Підрозділи М В С вже мають бойовий досвід і показали себе з кращого боку. Тому бійці внутрішніх справ можуть влитися до лав Збройних сил у найкоротші терміни. За лічені дні вони діятимуть пліч-опліч з армійцями і матимуть у своєму розпорядженні відповідне озброєння.
Переконаний, що люди, які довели, що вони мають високий бойовий дух, які після потрапляння на передову готові продовжувати захищати нашу батьківщину, це, власне, те, чого сьогодні, власне, і потребують Збройні Сили України.
Українські військові в зоні АТО тепер матимуть сучасного повітряного розвідника. Піднімається апарат на висоту триста метрів, розвиває швидкість до сімдесяти кілометрів за годину і знищити його зі стрілецької зброї практично неможливо.
Тобто за допомогою його ми можемо не підходити до самого ворога, а побачити віддалені об'єкти, відповідно побачити розміщення їх, живу силу, кількість, і відповідно можна буде дати вказівки нашій артилерії, яка зможе накрити їх.
Наш журналіст побував на військовому полігоні, де якраз випробовували безпілотний літальний апарат. На вигляд це іграшковий літак, пінопластовий фюзеляж з розмахом крил сто п'ятдесят сантиметрів. Виготовили розвідника авіамоделісти, для яких безпілотники – хобі. Але коли в країні йде війна, не могли залишитися осторонь. Завдяки їхній професійній майстерності та волонтерам, один такий апарат вже знаходиться в зоні АТО. Незабаром доправлять туди і другий. Керувати безпілотниками не складно, для навчання достатньо двох тижнів.
Даний апарат має встроєний автопілот, який може виконувати функції польоту по заданому маршруту з урахуванням висоти. Ця камера, вона відслідковує курс літака як вліво, так і вправо. Вона має поворотний механізм, який може повертатись. Дана є труба, трубочка, яка відслідковує швидкість літака по повітрю. Також він має джі пі ес. Е, ну, все. Даний, дане є відео. Е, даними антенами передається відеосигнал на е, базу. Передає джі пі ес-координати в режимі реального часу, передає відеокартинку з даної камери. Можна відслідковувати швидкість польоту літака, висоту, напрямок і дистанцію до місця взльоту.
Перші два безпілотники авіамоделісти зібрали за власні кошти. Для масового виготовлення апаратів потрібно залучати волонтерів, адже вартість одного літака-розвідника від півтори до двох з половиною тисяч доларів.
Ми хочемо своїм візитом сказати вам дякуємо, щиро дякуємо.
Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду я рвала. Маруся, раз, три, калина чорнявая дівчина, саду я рвала. Я хочу, чтоб наша жизнь продолжалась по армейским, по десантным законам.
Посіяла баба, посіяла баба конопель, посіяла баба, посіяла баба конопель, конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 ой да конопель.
Кажу відверто, як офіцер, як музикант, як людина. Коли сюди сам приїжджаю і повертаюсь до виконання своїх обов'язків безпосередньо на тому, там, де повинен знаходитись, я словно очищаюсь. Ці п'ять часів, які, п'ять-шість часів, які я проводжу, це відверті розмови, це очі в очі.
Я приїжджала в шпиталь до прикордонників на День Незалежності, ми робили такий великий концерт. Ми також у Львові були в військовому центрі для мобілізаційних, тобто для тих, хто буде відправлятися у зону АТО, звичайно ж, теж підбадьорювали, як тільки можемо. Такий дівчачий десант перевезла я до Львівського якраз військового центру мобілізації. І ми дуже вдячні, тому що насправді зірки не ми, зірки ті, для кого ми приїхали сюди співати.
Зараз до вашої уваги актуальні сюжети наших журналістів з мирних областей України.
У Чорному морі розпочалось українсько-американське навчання «Сібриз-дві тисячі чотирнадцять». Воно триватиме два дні. Військово-морські сили країн-учасниць відпрацьовуватимуть проведення рятувальних операцій, виявлення суден правопорушників та бойові завдання. Цьогоріч до навчання долучилися дев'ять держав, зокрема Україна, США та Канада. За словами командувача українських військово-морських сил, це показник того, що весь світ з нами.
Не дивлячись на особливість цього року, коли Україна веде війну з Російською Федерацією за цілісність і незалежність, ми дуже вдячні, що партнери наші відгукнулися, ми проводимо це навчання. Воно має ту ж спрямованість, але більш високу інтенсивність. Тому я щиро вірю, що всі завдання, які поставлені, будуть виконані.
На Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ розпочався сезон міжнародних військових навчань. Вже за два тижні тут зберуться представники майже двадцяти країн світу на навчаннях серії Rapid Trident. А поки представники чотирьох європейських країн вчаться спільним діям під час ліквідації наслідків стихійного лиха. В ході командно-штабної фази багатонаціонального навчання із залученням військ «Світла лавина-дві тисячі чотирнадцять» військовослужбовці Збройних сил Румунії, Словаччини, Угорщини та України вдосконалювали навички із застосування багатонаціонального інженерного батальйону при ліквідації наслідків стихійного лиха в басейні річки Тиса.
За словами керівника навчання полковника Володимира Кузика, багатонаціональні навчання серії «Світла лавина» відбуваються вже декілька років поспіль почергово у країнах-учасницях і, зокрема, другий раз на території України.
Дане навчання розбито на дві фази. Перша фаза – це командно-штабна фаза, під час якої буде відпрацьовуватись злагодженість штабів батальйону, штабу батальйону для організації та порядку виконання завдань інженерним батальйоном. А друга фаза – це вже безпосереднє виконання тих завдань, завдань, які будуть виконувати підрозділи, безпосередньо інженерні підрозділи по виконанню поставлених задач.
Необхідність у проведенні таких навчань виникла за результатами досвіду ліквідації повеней у районі басейну річки Тиса, яка протікає на кордоні України, Румунії, Угорщини та Словаччини, а також створення міжнародного інженерного батальйону «Тиса».
Високий професіоналізм, виявлений під час ліквідації наслідків повені, офіцери, полковники Олександр Вознюк, Михайло Дуда, підполковники Василь Сапіга, Олександр Піщуля та підготували географічні.
Цей підрозділ був сформований ще дві тисячі другого року з метою запобігання та швидкого реагування на загрози повеней, а також надання кваліфікованої професійної відповіді на наслідки стихійних лих, які постійно загрожують країнам Карпатського регіону.
Маємо спільний кордон, вдалося організувати легенду навчань у комп'ютерному вимірі. Відкидає завжди зайву у критичних ситуаціях паперову роботу щодо розрахунків рівня води на відкритих ділянках.
В ході першої фази навчання, яка відбулася на Львівщині, військовослужбовці країн-учасниць відповідно до сценарію повинні були оцінити обстановку, прийняти рішення на застосування підрозділів багатонаціонального інженерного батальйону при ліквідації наслідків стихійного лиха і організувати переміщення підрозділів батальйону у визначені райони для виконання завдань. Виконання цих завдань в ході командно-штабної фази відбулося за допомогою програмного засобу імітаційного моделювання джей кетс, а налаштування та роботу цієї складної системи забезпечили фахівці двісті сімдесятого відділу імітаційного моделювання бойових дій сухопутних військ Збройних сил України.
Командири приймають рішення, оператори втілюють це на екрані, і в режимі реального часу ми можемо побачити, як рішення командирів впливають на обстановку. Чи вони прийняли правильне рішення, чи вони які зробили е, помилку. Якщо вони зробили якусь помилку, то можна цю ситуацію розіграти знову.
Окрім того, в якості операторів засобів імітаційного моделювання працювали курсанти Академії сухопутних військ. Відбір учасників з числа вихованців військового вишу відбувався в першу чергу з урахуванням їхніх знань англійської мови та спеціальності. Тож більшість майбутніх офіцерів, які взяли участь у заході, навчаються на факультеті підготовки спеціалістів інженерних військ. А перед початком навчання курсанти пройшли інтенсивну підготовку із використання відповідного програмного забезпечення, а також вивчили специфіку роботи штабів та дій підрозділів за стандартами країн-членів та партнерів Північно-Атлантичного договору.
Для курсантів, які є інженери, у них є прекрасна можливість побачити, як працюють офіцери з інших країн, і втілити цей досвід для себе у майбутньому.
Виконую ті задачі, які мені потрібно. Наприклад, Встановлюю міст через водну перешкоду, здійснюю руйнування перешкод за допомогою інженерної техніки, яка є у програмі.
Друга фаза навчання, яка передбачає відпрацювання практичних дій на реальній інженерній техніці, відбуватиметься в одному з можливих районів виконання завдань на річці Тиса, що у Закарпатській області. Під час неї військовослужбовці країн-учасниць вдосконалюватимуть свої практичні навички та злагодженість дій в ході ліквідації наслідків повені та допомогу місцевому населенню.
Найголовніше під час бою – отримати перемогу та, звичайно, зберегти життя людей. За статистикою, переважно бійці гинуть від втрати крові, тож важливо вміти правильно надати першу медичну допомогу. Для цього на бойове навчання, що відбувалося поблизу Миколаєва, запросили досвідченого тренера з тактичної медицини. Юлія каже, можна використовувати все, що є під рукою.
Используется абсолютно все от э, классического натовского жгута КЭТ, так называемого, знаменитого сейчас, модного очень, а, так и нашего традиционного резинового жгута Эсмарха. Можно использовать все, все вплоть до а, ремня, а, арафатки, там, банданы, а, манжеты, которые можно срезать со штанины. В принципе, нет ничего, что нельзя было бы использовать в качестве жгута, если оно достаточно крепкое.
Ті аптечки, що українська армія отримує від НАТО, не адаптовані до наших потреб. Адже військовим, які, приміром, потрапляють під обстріли градів, чекати допомоги доводиться інколи багато годин. Тож просто необхідні і такі засоби, як знеболюючі та протишокові. Тому волонтери зробили наш варіант. На полігоні підрозділи сухопутних військ та військово-морських сил набували того досвіду, який знадобиться на полі бою. Відпрацювали і питання злагодження та ведення вогню. Командири, які вже побували в зоні АТО, акцент роблять на тому, як правильно вести бій з терористами, що робити у разі підриву БТРа, як проводити зачистку міста.
По опыту других частей, таких как э, засада в зеленке, бой в городе, когда вход в город для зачистки города. Также отрабатываем нападение э, сепаратистов та град. Действия при обстреле градом, при появлении беспилотных аппаратов.
Українська армія продовжує навчання танкістів. Мобілізовані чоловіки проходять бойове злагодження на полігоні сто шістдесят дев'ятого навчального центру у Десні. Вони стріляють із озброєння бойових машин, згадують тактико-технічні характеристики та вчаться взаємодіяти.
Наприклад, підйом на горку з зупинкою, так же само. Це вправа трішки складна, тому що треба швидку реакцію, швидко зреагувати на те, щоб машина загальмувала в потрібному місці, і так же само Швидко відреагувати на те, щоб машина тронулася з місця і не заглохла, щоб не скотити з горки. Спочатку навчань показували трішки погані результати, тому що на підйомі завжди заглохнули. Ну, зараз вони вже навчаються, четвертий, п'ятий день у них водіння, і в основному зараз намного кращі результати, ніж завжди.
Більше уваги приділяють вправам підвищеної складності. Щоб виконати їх, потрібна неабияка практика. Графік занять інтенсивний, адже багато хто з мобілізованих строкову проходив ще за радянських часів.
Нам надають багато нових навиків, які ми не виконували ще при я не виконував при своїй строковій службі.
Майже всі бійці є добровольцями та представляють різні регіони нашої держави.
В нашому підрозділі знаходяться мобілізовані люди, які були мобілізовані понад місяць тому. Є представники з Донбасу, люди, які хочуть виконувати свій військовий обов'язок. Готуємо за спеціальностями механік-водій, навідник-оператор, командир танку. Бойовий дух наших курсантів знаходиться на дуже високому рівні.
До жовтня завод імені Малишева має відправити до Таїланду другу партію з п'яти кращих українських танків «Оплот». Якби Україна мала цифрову систему управління військами, вони були б не зайвими у зоні АТО. На жаль, поки це не так, але вам варто знати про цю унікальну розробку. Це бойова машина «Оплот», танк нового покоління, єдиний український зразок техніки, який може інтегруватися у цифрове поле бою. Він ще не був задіяний у сучасних збройних конфліктах, проте веде безперервну боротьбу у тендерних війнах.
Основные конкуренты, безусловно, в первую очередь российский танк Т девяносто, китайский танк. В какой-то степени сейчас начинает выступать и корейский танк, потому что, по большому счету, Соединенные Штаты и Европа новых танков на рынок фактически последние десятилетия уже не производят, а занимаются модернизацией имеющихся образцов.
Т вісімдесят чотири «Оплот» був створений на базі Т вісімдесят У Д Харківським конструкторським бюро з машинобудування імені Морозова. Вперше його продемонстрували у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на міжнародній виставці озброєнь «Айдекс» в Абу-Дабі. Чотири роки тому «Оплот» прийнято на озброєння української армії.
А це легендарний середній танк Т тридцять чотири. Свого часу він став проривом у радянському танкобудуванні. Коли перед Великою Вітчизняною війною герой Радянського Союзу генерал-майор Борис Кошечкін ще тільки навчався на танкіста, легендарна машина була рідкістю.
Танк Т тридцать четыре в училище был в Казанском. Один экземпляр стоял в парке и около него часовой. Вот приведут туда курсантов, брезент поднимет преподаватель. О, вот таких танков товарищ Сталин приказал сделать тысячи.
Саме ця машина допомогла його підрозділу у битві під Прохорівкою, коли у сталевій м'ясорубці зійшлися тисяча п'ятсот сталінських та гітлерівських танків. За цей час кардинально змінилися підходи до ведення бойових дій, змінилася і техніка війни.
Тривалий час вважалося, що після Другої світової війни танки своє віджили і вони вимруть як динозаври. Але насправді сучасні конфлікти на кшталт Іраку і Афганістану і інші миротворчі конфлікти показали, що танк залишається найбільш захищеною і найбільш ефективною одиницею на, на, на полі бою за умов, якщо він добре прикритий з атаки з, з, з повітря.
Тільки за останні три-чотири роки, наприклад, наш суміжний сусід Російська Федерація продала до Індії близько тисячі машин Т дев'яносто і ліцензію на при-, на ви-, на виробництво ще двох тисяч машин. Тобто це теж показує нам про те, що танкові війська актуальні в різних куточках. Наш сусід Польща теж утримує собі на озброєння і закуплені у країн НАТО, відповідно, танки «Леопард».
Тож танки ще зарано списувати з рахунків. Вони продовжують еволюціонувати так само, як стрілецька зброя та винищувальна авіація. А чи колосальною є технологічна дистанція між двома зразками різних тисячоліть?
Спробуємо оцінити це, порівнявши деякі параметри модернізованого Т тридцять чотири вісімдесят п'ять та Т вісімдесят чотири «Оплот». Танк нового покоління через розміри та начинку важчий за свого прадіда майже вдвічі, і його міцність вимірюється не міліметрами броні, а застосуванням багатошарового бронювання та динамічного захисту дуплет, що вберігає навіть від тандемних боєприпасів. Перевага гармати сучасного танка беззаперечна, але боєкомплект Т тридцять чотири більший, дизельний двигун «Оплота» потужніший у два з половиною рази, а тому він швидший, має більший запас ходу, до того ж може споживати усі види пального. Хоча наприкінці війни вели розробки щодо подолання Т тридцять чотири водних перепон, все ж більшість зразків мали скромні можливості. Та найбільшою інтригою є різниця у ціні цих двох танків. Враховуючи, що «Оплот» коштує майже чотири мільйони, він у сто дев'ять разів дорожчий за зразок сімдесятирічної давності.
Т тридцять чотири – це в свій час був ривок технологічний від попередніх, які були танки там, Б Т, Там Б Т шість, Б Т двадцять шість і таке інше. І який теж дав цілу плеяду далі модернізації. Танк «Оплот» – це вже танк, ну, зовсім іншого покоління.
У порівняльній таблиці наведено лише деякі параметри цих машин. І те, що ми розповімо далі, змусить вас поважати «Оплот» ще більше. Адже цей танк здатний виконувати бойові завдання під час нападу і оборони вдень та вночі за різних кліматичних та дорожніх умов, а також у разі застосування зброї масового ураження.
На цій машині встановлена панорама, панорамний комплекс П Н К шість, за допомогою якого ми можемо спостерігати за місцевістю на триста шістдесят градусів.
Засоби навігації та зв'язку дозволяють «Оплоту», наче флешці, інтегруватися до будь-якої цифрової системи управління військами. Він буде в полі зору командування на відстані до п'ятдесяти кілометрів, а з допоміжною антеною до трьохсот п'ятдесяти. Окрім ста двадцятип'ятиміліметрової гармати з системою врахування вигину каналу дула, «Оплот» озброєний спареним та зенітним кулеметами, а для екіпажу передбачені автомати, гранати та сигнальний пістолет.
Особлива відмінність те, що тут автоматизована коробка передач. Значить, перемикається натискуванням кнопки плюс або мінус вищестоячу передачу і нижчестоячу передачу. Одним словом, як на боліді.
Т вісімдесят чотири «Оплот» долає місцевість під кутом до тридцяти двох градусів та нахиляється аж на двадцять п'ять градусів. Його максимальна швидкість вперед сімдесят кілометрів за годину, а назад тридцять п'ять. На сотню цій грізній машині знадобиться до трьохсот сімдесяти літрів пального. Таким чином, на основних баках танк проїде чотириста кілометрів, а з допоміжними – п'ятсот. Завдяки спеціальному обладнанню танк здатний самотужки вирити для себе окоп, а для проходження замінованих ділянок екіпаж може встановити на «Оплот» мінні трали ножового та коткового типу. Його башта повертається на сто вісімдесят градусів за п'ять секунд, а якщо станеться аварія, навести гармату можна за допомогою ручних приводів. Танк також оснащений автоматичною системою пожежогасіння. Бути непомітною на полі бою українській машині допоможе термоізоляційна кришка моторно-трансмісійного відділення та антирадарне покриття корпусу, режим бездимного запуску двигуна та система створення димової завіси, а також набір маскувальних сіток.
Аби танк «Оплот» був привабливим для іноземних покупців, він має стояти на озброєнні української армії. У дві тисячі восьмому році представники Генерального штабу заявили, що Збройні сили України готові зробити державне замовлення на десять таких танків. Та донині придбано лише один.
Один танк або два танка не досить доцільно використовувати початок іменно в військових підрозділах на даний час, тому вони використовуються для навчання особового складу, перенавчання особового складу, приймають участь і в міжнародних виставках озброєння з метою просування продукції українського оборонно-промислового комплексу на світові ринки.
Ефективне використання нових танків можливе лише в рамках чітко визначених бойових одиниць. Це має бути або рота, або батальйон оплотів.
Свого часу Борису Кошечкіну було присвоєно звання Героя Радянського Союзу за знищення його ротою двадцяти шести німецьких танків та здобуття важливих документів. Зараз він шукає спонсора для публікації своєї праці «Астрофізика. Темна енергія», а інколи замислюється і над тим, як би під Прохорівкою проявили себе сучасні танки.
По картинке я видел, вроде хорошие, но ничего не могу сказать о его боевой характеристике. Я жалею, конечно, но что ж поделаешь, я же не полезу к каждому. Я уже в возрасте, мне уже скоро сто лет.
На цьому ми завершуємо випуск. Сподіваємось на добрі новини та бажаємо вірити у силу українських захисників. Побачимось!